Тут має бути. У нас є кворум.
Є трьох.
Є троє нас.
Що?
З п'ятьох.
Так. З п'яти трьох є.
Все, то можна починати.
Ну, на сесії хоч бути?
Да? Да?
Обіцяли бути.
Да, да, Василівна, так.
Обіцяли бути. Дивіться. Ну що, пропоную розпочати. Не проти.
Ні.
На порядку денному у нас сьогодні два питання про здійснення місцевого, місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році та про внесення змін до рішення сесії Берестечківської міської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер тридцять дев'ять сім про бюджет міської територіальної громади <clears throat> на дві тисячі двадцять п'ятий рік та про ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері соціального захисту населення.
М.
Є якісь пропозиції, зауваження?
Ні.
Нема заперечень?
Що це за співпраця, мене цікаво?
Так, так, так. Що вона нам, для чого вона нам треба, просто
Бо я, ну, ну, ж,
Почати з мого питання.
поясніть.
Ні, давайте, хто за схвалення даного
ну,
Ні, ну.
порядку денного, може будуть якісь питання, то пізніше. Так, почнемо з того? Ні, почнемо з, з бюджету, так.
З бюджету.
Про здійснення місцевого запозичення у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Угу.
Будь ласка, Володимир.
Так, шановні депутати, ми з вами з двадцять третього року, починаючи, е, говорили про запозичення на термомодернізацію Берестечківського ліцею. Ви знаєте, що було, е, прийнято ще в двадцять третьому році рішення про наміри взяти таке запозичення з Європейського інвестиційного банку. Було підготовлено проект документів. В двадцять третьому році, в листопаді місяці, ми пройшли конкурсний відбір на рівні Міністерства регіонального розвитку громад. Були включені в проектну програму. Працював двадцять четвертий рік, проходили всі, е, документи, всі розрахунки, які необхідні були, подавалися. І вже аж в двадцять п'ятому році, е, було погодження Європейського інвестиційного банку про надання нам, е, запозичення через Міністерство фінансів України. І, е, як ви, м, скидали, мабуть, вам, е, наказ Мінфіну, чи не скидали до документів разом?
Скидали.
Е, від двадцять третього нуль сьомого наказ Мінфіну. І подані, ну, на протязі місяця ми готували, ну, великий пакет розрахунків, е, за період двадцять другого — двадцять п'ятого року по всіх наших доходах, видатках, по тому, чи ми є, е, можемо взяти запозичення, чи ми будемо платоспроможні далі їх, е, погашати.
Е, Проведені перевірки Мінфіном, і двадцять третього нуль сьомого Мінфін видав наказ про погодження, про, про погодження обсягу та умов здійснення місцевого запозичення Берестечківською міською радою Волинської області в двадцять п'ятому році. І наказом вони передбачили, що погодити обсяг та умови здійснення, до цього надані обсяг і умови. Обсяг запозичення буде становити дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі чотириста шістдесят дев'ять тисяч євро. І згідно з пунктом чотири один статті чотири фінансової угоди між Інвестиційним банком і Європейським інвестиційним міністерством фінансів, строк позики становить до двадцяти років для кожного траншу з урахуванням пільгового періоду до п'яти років. Тобто на протязі п'яти років ми, за, якщо в грошовому еквіваленті, то це складає сорок чотири мільйони. Якщо на протязі п'яти років ми будемо тільки, є таблиця, яка розрахована, розрахунок спеціально на двадцять років.
На двадцять років?
п'ять років ми будемо тільки погашати е, обслуговування боргу і погашати відсотки. Уже починаючи із шостого року ми будемо починати гасити і тіло кредиту, і відсотки. Е, в цілому по курсу долар, по курсу євро станом на двадцять третє, двадцяте травня, бо двадцятого травня ми на Мінфін скидали пакет документів. Тоді курс євро був сорок шість, щось там чотири копійки, так? То в середньому, бачите, треба взяти таблицю, в середньому ми в рік повинні будемо гасити десь порядка,
Ну, в місяць сто вісімдесят три тисячі.
так, місяць сто вісімдесят три тисячі, але два рази ми будемо тільки по півріччю його гасити, по півроку.
Угу.
Можемо, маємо право і раніше. Ем, Процентна ставка, я знаю, що фінансистів цікавить. Розмір плати за надання частини коштів позики становить нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних вибраної та непогашеної частини коштів позики. нуль цілих двадцять п'ять сотих. Що вона дає на сьогодні? Ну, ви знаєте, що ми сорок чотири мільйони з банку не виді-, тобто з бюджету не виділимо і об'єкта такого не зробимо.
З часом, якщо це інвестиційний банк, ну тобто моє таке бачення, враховуючи стан нашої країни, вона може бути і...
Ну, за перший рік то ми маємо заплатити сто десять тисяч плюса, да? Типа.
Але то не, але то,
Ні, ні, ми от на цей рік ми маємо тільки заплатити п'ятдесят дві тисячі та, за обслуговування боргу. Та, і на другий рік та, тільки по, так, по сто десять тисяч в рік.
то двадцять шостий, двадцять сьомий ми ще платимо?
Добре, а воно...
Ні, обслуговування ми платимо що?
Нагад... Ще нагадайте, це для чого воно має бути на модернізацію?
Термомодернізація ліцею. Що туди входить? Повна заміна даху школи, е, повна заміна системи опалення в класах школи, ем, е, часткова заміна вікон, тих вікон, які не відповідають державним, тим, європейським стандартам. Е, кругом, е, ну, тим, як воно називається, не пінопласту, як воно називається?
Утеплення. Ну, мінвата, напевно.
Ні, не мінватою, ну, тими секціями, такими, у мене хата вдома такими обкладена.
Ну, типа, ну, я, я знаю, що.
Ну, тими такими, тими як пінопластовими панелями, утеплення те є повністю кругом, ну і, звичайно, і відповідна покраска, розкраска.
Термопане... Термопанелями.
Е, тоді далі встановлення при вході в будівлю, е, встановлення м, е, терморегулятора е, температур. Що якщо на подві, ну, на дворі плюсова температура, то значить воно не буде качати туди таку, як при мінусовій температурі, не давати подачу на обігрів, воно буде саме регулювати.
Хто буде займатися тим всім, тими роботами?
Як тиме? Мається на увазі, хто це буде робити?
Хто не те воно є?
Це буде робити, ми не знаємо хто.
Тендера?
Так, це буде тендер, це буде державні закупівлі, державні закупівлі, проектна документація, верніше, проектна документація є вже готова. Проектну документацію нам робило Житомирське підприємство. Вона була, ми попали ще в одну програму, де проектна документація, вона була десь до мільйона маленьких міст. Вона роблена безкоштовно, і вони все, і технагляд, і всі документи, все буде контролюватися, ну, Євросоюзом, воно буде контролюватися якимись спеціальними установами, з якими заключені договори, з якими заключає Європейський інвестиційний банк. Вони не будуть, як підприємство, ну я не знаю, чи в нас на Волині, у нас же просто координатори попередили, що в нас на Волині немає такого підприємства, яке займається такими роботами, бо там дуже високі вимоги, дуже високі стандарти.
Добрий день.
Добрий день.
Це, це відносно.
Що, то ще довго?
Ну, то, то це є.
Два питання.
То це, по-перше, то треба прийняти рішення, що ми е, про здійснення запозичення.
Ну, таке, ми знаємо, що це робиться, розумієте? Хіба депутат розкидає, має рішення якийсь депутат, і щолкає, що перекриває депутат.
О, ну і ще питання є по тому?
Ну, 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 що, що робиться?
Ну, а друге відразу я, ну, а друге відразу це про зміни в бюджет.
Депутати вже робити. Вони вже договорили, то вже вибачайте.
Зміни в бюджет там таблички вам були скинуті, перший, другий, третій.
Вже все, перевага, перегородили.
Там в додатку, третій додаток це що ми включаємо в капітальні, другий додаток це фінансування в частині запозичень, третій додаток, цей додаток це видатки. На цей рік, плануючи оце все, вони планують нам із видати із сорока чотирьох мільйонів двадцять шість вісімсот п'ятдесят один, щоб для освоєння. А вже другий транш двадцять шість, він вже йде перехідним на двадцять шостий рік. Ну і відповідно нам треба виділити кошти на п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот сімдесят на обслуговування боргу. У нас ще на рахунку є сто шістдесят тисяч нерозподілених вільних залишків, то за рахунок тих вільних залишків пропонується виділити на ту ціль.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за схвалення даного рішення? Рекомендуємо затвердити на сесії міської ради. Будь ласка, Василь.
Шановні члени постійної депутатської комісії, на ваше схвалення, затвердження виноситься проект рішення про ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері соціального захисту населення. Цей проект рішення базується на статті Закону двадцять шість України про місцеве самоврядування, Закону України про співробітництво територіальних громад. Значить, з ініціативи Берестечківського міського голови та з метою забезпечення надання соціальних послуг мешканцям Горохівської, Городищенської та Мар'янівської територіальних громад на основі спільних інтересів та цілей громад, ефективного виконання органами місцевого самоврядування визначених законом повноважень у сфері охорони здоров'я, соціального захисту шляхом здійснення на договірних засадах співробітництва у формі спільного фінансування Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради. По-простому поясню так. У нашому соццентрі на стаціонарному відділенні знаходяться мешканці оцих вказаних громад. Дані громади оплачують їхнє перебування у нас в стаціонарному відділенні. Міняється там ситуація з господарським кодексом, і така вийде річ, що з жовтня місяця е, не можна буде, неможливо буде фінансувати. Тому треба спочатку укласти нам договір оцей про співробітництво громад, а тоді далі на підставі того договору заключити відповідні е, рішення про співробітництво, і вони далі зможуть тоді е, фінансувати утримання своїх мешканців у нашому стаціонарному відділенні Центру надання соціальних послуг. Е, кожен рік розраховується сума утримання людини і Горохівська міська, Мар'янівська селищна та Городищенська сільська громади платять зі свого бюджету за їхнє перебування в нашому закладі.
Правильно.
Є питання? Хто за схвалення даного рішення? Рекомендуємо затвердити. На цьому засідання закінчено.